Якщо Криворізький ботанічний сад різнобарвно квітує навесні та улітку, то від учора різноманітні його квіти зацвіли в міському виставковому залі. Квітують вони на яскравих та прекрасних полотнах відомого криворізького художника, члена громадської організації творчих інвалідів «Разом» Петра Буряка. Персональна виставка живопису митця вміщує колоритні, яскраво насичені пейзажі та стримані, виконані у пастельних тонах натюрморти. На своїх картинах Петро Буряк обожнює виписувати квіти, адже вони особливо близькі душі художника. Колись давно саме за намальовані гвоздики він отримав перші схвальні відгуки. Автор каже, для нього квіти – це неодмінне нагадування про рай.
Преподобный Серафим Саровский нам говорит, что Бог создал на земле цветы человеку как упоминание о рае. Поэтому все мы должны стремиться к тому, чтобы спасти нас свои души и попасть в рай. Вот одна из картин так и называется «Напоминание о рае». Мне очень повезло в том плане, что я живу рядом с ботаническим садом, а там кладезь бездонный. Можно черпать материала очень много. Любые цветы, любые варианты, так что трудимся с Божьей помощью.
Очень такой сочный колорит картин. И вот когда смотришь, э, знаете, немножечко <laughs> попадаешь как в рай. То есть вот ну, такое ощущение яркости цвета, вот, яркие такие локальные тона. Э, В жизни немного они все-таки не такие. Мне кажется, в жизни они более, знаете, м, приглушенные. Ну, как художник видит, это его мир, он имеет на это право. А мы, э, зрители, должны принимать такой мир художника, какой он видит.
Ця виставка у нинішні похмурі дні дарує особливий позитивний настрій. Кожен з відвідувачів одразу обирав для себе кілька вподобаних полотен.
Еще Катерина Белокур говорила, что цветы – это как дети. Вот она никогда их не срывала, это для нее было грехом. Она рисовала, какие они есть. Попадаешь в рай, придя на выставку Петра Буряка. Для себя я уже нашла три картины, которые особенно мне легли на сердце. Это «Яблочный спас», ландыши и полевые цветы. Действительно, душой отдыхаешь.
Писати картини Петро Буряк почав після тяжкої недуги інсульту. Він не розчарувався у житті, знайшов себе в художньому мистецтві і плідно працює. Нові свої роботи представляє у Центрі творчих інвалідів «Разом». Нинішню експозицію мають змогу побачити відвідувачі міського виставочного залу.
Я горжусь тем, что в моей организации есть вот такой вот э, прекрасный, интересный художник, художник с большой буквы Петр Буряк. Э, Вот именно благодаря ему смотришь на мир как-то веселее. И мне кажется, своими работами он хочет украсить как-то наш мир, потому что некоторые вот цвета у него в работах э, э, как-то вроде таких и не бывает в жизни, а смотришь и как-то веселее.
тридцятого вересня о п'ятнадцятій годині у міському виставочному залі пройде ще одне мистецьке свято «Дефіле Подіум», організоване учасниками Центру творчих інвалідів «Разом».